Привіт, друзі! Ну що, трошки потеплішало, плюс одинадцять, і значить можна щось висаджувати, <laughs> правда? О, кінець листопада і саме час подумати про весну або про літо навіть теж. Я кажу, друзі, не розстраюйтеся, весна вже буде через три місяці, всього якихось там дев'яносто днів, раді Бога. Ну, коротше, суть в тому, що, як вже поняли з відео, назва, назва відео, будемо сьогодні саджати гортензії. Ну, от що ми бачимо перед, ну, я то понятно, що бачу. Що бачите ви? От мене бачите, привіт всім. І ось цілу купу деревовидних гортензій, які ще зовсім недавно були там з листячком, такі всі ня-ня-ня, красиві, коротше. А тепер це вже більш нагадує таку, знаєте, таку от, ем, епоху якогось такого ренесансу, бароко, таке все красиве. Подивіться, бачите, навіть от сама Стронга Набель, яка здорова квіточка. Ну, вже ясна справа, що найбільше я вже повирізав, все ж тільки можна було, ще коли було літо. Давайте я вам покажу зараз, які прекрасні гортензії. А, перед тим, як будемо їх висаджувати, ну, деяку гортензію, ну, коротше, то а, я вам покажу, які вони прекрасні восени. Як я вам вже розказував, ось ця от Стронга Набель. Подивіться, які квітки здорові. Коротше, ну ужас. Просто в гарному розумінні цього слова. Так, це в мене Лайм Рікі, моя красоточка. Вона була зелененька така а, влітку. Ну, красиво, хто знає. Тут в мене White Doom мої. Це он а, якась із серії Pink Annabelle. Ну, це, це в мене Strong Annabelle два. Бачите, то що вона не падає, в неї такі величезні суцвіття теж красиві. Там у мене бідненька моя теж в цьому році дуже сухо було їй. Тут в мене маршмеллоу. Тут у мене росте манюсінька красунечка десь, коротше, висаджена була. Треба знайти. А ось. М. Така ще маленька зовсім. Белла Анна. Ну, це маленька вона, тому що тільки це перший рік. Там вона як дасть жару всім. От, там в мене що ще цікаве росте. Тут, ну, щоб було зрозуміло. Та ось в мене Sheep Cloud. Бачите, така вона з такими хмарками красивими, гарними. Схожа чимось на Баунті. А, так, ну от там у мене теж Candy Bell Bubble Gum росте, ось теж. Така манюсінька красоточка. Десь голуб прилетів. Клас, привіт! Голуб закрилий. Голубка, напевно, да? Теж послухай, що таке, бачите, горлиця. Чи хтось така. Послухаєш, як ростуть гортензії, коротше, щоб якщо що, потім вдома в себе теж розкажеш. У мене нема що тобі дати їсти. Коротше, це е, теж гортензія, називається Hills of Snow. Вона, е, бачите, схожа чимось по суцвіттях на White Doom, але вона в неї е, майже немає, бачите, квіток стерильних.
Ось в неї досить непогано наростає там все навколо неї. Ось, коротше, і в неї таке красиве листя, таке зубчате, дуже гарне. Ну, по листю у нас спеціалізація йде саме в красунечки Emerald Lace. Там у мене Higher Starburst, типа зорепад Хейрса, типа, типа Hairs, по-моєму. Коротше, бачите, навіть такі ось красиві. Ось, зараз вам покажу ще Golden Annabelle. Ось тут в мене росте такий в тіні, півтіні Golden Annabelle. Зараз не скажеш, що це Golden, чи хто така взагалі, але весною вона дуже яскрава, і я думаю, через те, що в неї багато ксантофілів, тобто жовтого листя, ну, типу жовтих пігментів, то я думаю, що вона через це вона довго зберігає свої листочки, такими, ті, що не падають. Ті теж ось другий рік, ну, там навіть не видно. І бачите, вона зовсім ще така вся красива, зелененька. Росте вона під шовковицею тут, ну, коротше, їй ще буде <laughs> час. Ну, а зараз давайте з вами я вам представлю одну цікаву гортензію. Ось як дарунок з неба Bella Ragazza Mauve, тобто з французької мови прикладається як красуня лілова, да, така, тобто вона теж рожевенька. Коротше, що скажу вам, це скарб, друзі. Це перше в історії. Е, та тепер десь поставлю її тут, напевне, буде красива перспектива. Вперше в історії карликова рожева, рожева гортензія. Це із серії Bella Ragazza, типу як є е, Бланча, по-моєму, Ліметта і отака от Мувет. Дуже красива гортензія, і давайте її посадимо. Було б дуже логічно посадити її біля всієї колекції гортензій деревовидних, тому що тут в неї найкраща із території, але треба поняти, де її посадити, тому що, а, ну, перше, знаємо, що вона карликова, значить, вона має десь рости на передньому, ну, в принципі, можна садити де завгодно, це ваша справа, моя справа просто там підказати, <laughs> да, буває таке. Ось, а що в мене тут цікаво росте? Треба подивитися, що тут вис-? А, тут в мене, ага, флокса. То, вибачте, трошки від, відволікся. Так, ну, знаємо, що щось отут росло. Росте в мене таксодій. Ось давайте, можливо, тут її посадимо, тому що якраз тут і буде найкраще місце. Вже дірку хтось вже зробив. Я сподіваюся, тут нічого ще немає. Вона буде гарно себе почуватися на фоні е, всякого такого едакового. Бачите, ось таксодій він зберіг на наступний рік. Тут будуть красиві в нього, ой, може, шишечки. Ось, е, так. Як ми її будемо садити? Ну, коріння вниз бажано. <laughs> Так, друзі, і покажу вам, як якщо у вас от гортензія деревовидна, будь-яка гортензія, вона до вас прийшла в горщику, так, то ми маємо розуміти деякі елементи. Що ми робимо? Бачимо кореневу систему. Коренева система, бачите, така тоненька у гортензії, тобто вона буде потім пізніше потужною. От, у мене ґрунт тут підкислений. От, давайте подивимося її стебла. Бачите, вона е, різалася. От, бачимо, ось у нас бруньки відновлень багато ще. Як ми її посадимо? Ми, ну, скажеш, ну як садить? Ну, отак, як росте, нічого подібного, друзі. Рекомендую вам заглибити аж отак, для того, щоб прокинулось максимально багато брунічок. От, ну, В першу чергу ми зараз викопуємо яму, ніяких там добрив. Нема сенсу, тому що вже, друзі, через десять днів вже зима буде, щоб ви розуміли. Да, да, я теж в шоці від того, але, бачите, погода така в нас жовтнева, ще б сказав би. Викопуємо яму. Знову ж таки, що я вам розказую, що у вас своя голова на плечах. Робіть як хочете, <laughs> але я кажу так, як я роблю. Бачите, у мене гортензії такі, казав мій друг, що під них гадиш, що вони такі здорові. От, бачимо, ось трошечки ще можна викопати. Давайте ми оцю землю десь покладемо трошки в сторону. Обережно, бо тому що все рівно вона потім буде ще пригодиться. Бачимо, ґрунти відрізняються. Тут от більш він кислуватий, напевно, більш торфяний, але, можливо, нейтральний. Але я скажу, що гортензія деревовидна, вона абсолютно не примхлива, не вибаглива до, до ґрунтів. Тобто може рости і в нейтральних ґрунтах. Тут нормально, коротше, в цьому. Фішка в тому, що ви маєте розуміти, головне в гортензіях, що у вас буде за рослина. Тому що якщо ви садите, наприклад, ту саму, ну от, Стронг Анабель, вам треба місце під неї. Повірте, тому що вона така досить потужна мадам, мадемуазель, між прочим, да, як кажуть. Ось, закупимо її. Белла Рагасочка наша, ця буде, мовет буде невисокою, зовсім буде малесенькою. От, само собою, варто її буде обрізати. Деревовидні гортензії їх можна обрізати коли завгодно. Ну, маю на увазі хоч, хоч весною, хоч літом. От, але, боже, хоч весною, хоч, хоч восени. Але не буду, тому що що? Тому що е, сорт рідкісний, і буду різати його я весною, для того, щоб у вас теж була можливість його придбати. Відразу кажу, штука не дешева, але вона того вартує. Ну, як мінімум те, що я бачу по відео, по всьому, дуже красива штука, дуже гарна, неймовірно красива рослина. Сподіваюсь, доживемо, переживемо це все. Ну, маю на увазі війну і все на світі, хоча б, хоча б зиму. Я вам покажу, як вони цвітуть і ростуть. А про обрізку деревовидних гортензій, дивіться, у мене на каналі також є, вибачте, є відео. А може, я зніму в цьому році також, покажу вам, ну, по тих сортах, скажімо, де я можу собі дозволити зараз різати, наприклад, вайду, у мене вайдума багато ще. То можна буде щось і придумати, друзі. Наразі це все. Я вас люблю дуже, дякую, що ви зі мною, а я з вами. От, побачимось. Цьом цьом, пока-пока.